Француз. Мене звати Ніколя. Я вивчив українську мову за один рік. Тому, бачите, якщо є бажання, можна завжди вивчати українську мову. Я приїхав сюди, в Україну, з, мо- з моєї дуже гарної Франції, щоб жити в Україні, щоб, жи- щоб бути з вами під час війни, аби вам сказати, по-перше, вас підтримати. Ось чому я вивчив вашу мову. Ось чому я дуже люблю вашу культуру. Я написав докторську дисертацію про українську історію. Я дуже глибоко занурився у вашій, у вашій українській культурі. Але я хочу також вам сказати, що я християнин. Я християнин, хоча ви знаєте, Франція, моя країна, люди не дуже, знаєте, по-божому.
Це вам подарунок. Буханець хліба, Євангелія.
Я хочу вам сказати, що Господь Ісус вас любить, друзі. Якщо ви звертаєтесь до Нього, ви побачите, що Він дійсно почує ваші молитви. І ми зараз всі молимося за наших воїнів, за всіх людей, які зараз на фронті, за всіх полонених, друзі. Якщо ви не знаєте, що робити у вашому житті, помолітеся за всіх полонених, які зараз страждають. Я хочу вам сказати, друзі, що я вам не кажу про якусь релігію. Мені абсолютно байдуже про релігію. Я не релі... я, ну як сказати, я не релігійна людина. Я просто людина, яка зустріла Ісуса Христа. Хоча, знаєте, я молодий, моя сім'я, вони, вони не релігійні, не духовні. Я виріс просто в звичайній французькій сім'ї, так? Але Ісус доторкнувся до мого серця. І Ісус Христос – це жива людина. Знаєте, ми завжди шукаємо якісь шляхи, там, буддізм, йога і все таке. Але я хочу вам сказати, що якщо ви дійсно будете молитися до Ісуса Христа, ви побачите дійсно плоди цієї молитви. Хочу вас благословити, друзі. Господи, я тебе прошу, благослови український народ, благослови всіх ті людей, які зараз нас бачать, які нас чують, які нас слухають. Господи, я тебе прошу, благослови і почуй молитву, почуй молитву всіх людей, які щиро до тебе звертаються, які чекають, може, зцілення своїх хвороб, які чекають також повернення, може, рідних, близьких, які зараз в полоні. Не забуваємо, друзі, всіх людей, які зараз на фронті, які зараз в полоні. Молимося, друзі, бо Господь дійсно може, може робити чудеса. І я це бачив у моєму житті, друзі. Майте надію, друзі, що Господь є завжди світло. Так, ми живемо, друзі, в такому світі, де не, немає справедливості. І ми відчуваємо в нашому серці, що щось не так.
Що цей світ несправедливий, друзі. Але якщо цей світ несправедливий, і ми відчуваємо у глибині нашого серця, що ми прагнемо, ми прагнемо так до цієї, до справедливості, до справедливості, це означає, що десь є, є оця справедливість. Оця справедливість, вона від Бога, вона, вона від Ісуса Христа. Бо Він помер за всіх нас на хресті. І Він торкається до вашого серця прямо зараз. Аби вам сказати, я вас люблю, я тебе люблю. Я не забуваю про тебе, я дбаю про тебе. Бо це Він нас створив, друзі. Я хочу вам сказати, підходьте до нас, якщо ви хочете говорити, якщо ви хочете благословіння, якщо ви хочете нашу молитву, щоб ми помолилися хоч би хвилинку, підходьте до мене.
Ось такі, ось такі люди в нашій команді, в нашій команді і французи, і американці. Тобто Бог показує, послухай, не бійся, ти не один, ти не один проповідуєш слово.
Ви знаєте, для мене це дуже великий челендж говорити перед вами на вулиці.
Я дам людей, які будуть звіщати, навіть камні можуть говорити.
Я такого ніколи не робив.
Це з Франції брат, який приїхав спеціально навчатися щось в нас, а ми в нього, і ми разом проповідуємо Боже Слово на спасіння всім людям.
Мені важко насправді це зробити. Але я розумію, що, знаєте, настільки Ісус зробив дуже великі чудеса в моєму житті, Він може це зробити для вас. Якщо у вас є хвороби, якщо у вас є залежності, якщо ви страждаєте від чогось, чогось важкого у серці, якщо у вас є якийсь тягар на серці, Господь Ісус Христос може зцілити вас. Я дійсно можу вам це сказати, свідчити про це. Скільки чудес я бачив у моєму житті. Раніше я був моделем, я був, я був блудником, я взагалі шукав тільки там свої інтереси, я був егоїстом, знаєте. І коли Ісус, коли Ісус мене звільнив від цього тягара, який цей тягар, тягар гріха, я просто став іншою людиною. Я бачив стільки чудес, що ви не уявляєте. Друзі, покаятися, повертайтеся до Нього, до Ісуса Христа, помолитися до Нього щирим серцем, і ви побачите чудеса. Я вам скажу. В ім'я Ісуса Христа будьте благословені. Амінь.
Амінь.